Волонтери та громадські активісти з вечора п'ятниці блокують вантажівки з російськими номерами на пункті пропуску Порубне у Чернівецькій області. Чи виникають конфлікти між українськими активістами та російськими далекобійниками? Та скільки ще триватиме перекриття, розповість Юлія Задорожняк.
Росія значно ускладнила транзит українських товарів своєю територією до Казахстану, що на практиці обернулося практично повним блокуванням. У свою чергу російські вантажівки, котрі Польща не пропускає в Є С, вирушили в Угорщину і Словаччину через Україну. Українські активісти, обурені такою позицією і бездіяльністю держави, вирішили перекрити їм шляхи самотужки.
Дозволити агресору перевозити товар і торгувати тут, ну це є ганебно для нашої країни.
Не розуміють, чому в той час, коли Росія перекриває дорогу Україні, а Європа Росії, наша держава свій простір захистити не може.
Єдина відповідь, яка напрошується, про те, що керівництво нашої країни є агентами тої ж самої країни, яка веде проти нас війни.
одинадцятого лютого активісти перекрили кордон на Закарпатті. Станом на вечір п'ятнадцятого лютого десять областей заблокували шляхи вантажівкам із російськими номерами. До блокування російських фур приєдналася і Буковина. Чернівецька область стала сьомою, котра не пропускає фури країни-агресора на територію України. На міжнародному пропускному пункті Порубне стоять тридцять вантажівок із російськими номерами. Більшість їхніх водіїв із Білорусі і лише двоє громадяни Росії, кажуть у правому секторі. Одним із них є ось цей далекобійник, котрий забажав залишитися анонімним.
И домой не вернешься назад, получается, и туда не выпускают. И будем сейчас стоять здесь. Сколько стоять? Еще, говорит, минимум недели две. Это минимум.
На кордоні він вже третю добу. Розповідає, втратив багато часу, проте набув цікавий досвід спілкування з правим сектором.
Вчера еды при две сумки в кабину заносят, там стояли. Мы в шоке, что за фигня? Там три курицы, картошка, хлеб. А у нас показывают, что это чуть ли не враги народа. А тут вообще молодцы.
Також українські активісти роздали заблокованим далекобійникам місцеві номери телефонів.
Для связи с ними, говорит, будут какие-то проблемы с местными, звоните, сразу все разрулим. Если кто-то будет приставать там.
Правий сектор не тільки лише дітей їсть, він може і дорослим допомагати.
Тим часом український уряд прийняв рішення призупинити переміщення російських вантажівок територією України.
Постанова Кабінету міністрів про тимчасову заборону транзиту російських фур нас не задовільняє ніякому разі.
Кидання кісточки, як псам, нате, успокойтеся. Е, ні.
Тому будуть стояти.
До перемоги, допоки на законодавчому рівні не буде повністю заборона російського товару і е, російського транзиту через територію України.
Блокада в Чернівцях ведеться з двох блоків. У Румунію активісти не пускають російські фури, а сама румунська митниця не пропускає вантажівки на територію України. Користуючись нагодою, митники влаштували страйк і вимагають підвищити їм зарплату, пропускаючи по дві фури раз на п'ятнадцять хвилин. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.